Вітаю! Мене звати Віолетта Полтавська. Наша агенція «Serebra» створює молодіжний клуб і запрошує кожного, хто бажає до нас доєднатися. Сьогодні у нас пікнік знайомство, де я розповім, що саме ми будемо з вами робити. А це щотижневі зустрічі, як свято, які інколи будуть приносити пользу, інколи просто душевне насолодження, а частіше всього дуже багато емоцій, чогось нового. Наше спільне знайомство один з одним, яке перетворюється в якусь велику родину. І всі ми знаємо проблеми, якими спотикаються діти, коли приїжджають в іншу країну. Всі ми знаємо, з якими проблемами спотикаються саме українські діточки. І молодь в тому числі. Тому ми створюємо цей клуб для того, щоб однодумці могли зібратися та створити щось круте, щось спільне, щось масштабне. Тож, якщо ти ще не з нами, чекаю кожного.
Сьогодні ми зібрались на нашому святі, на відкритті молодіжного клубу. Хочемо зібрати якомога більше дітей, щоб наші українські діточки могли разом згуртуватись, набрати друзів, якось спілкуватись після воєнний період і під час війни. Ми хочемо їх підтримати, щоб, щоб їм було просто легше жити.
Цей клуб дуже допомагає соціалізуватися і знайти нових друзів в Барселоні.
Плюс-мінус, а українці в мене друзів, тільки одна дівчинка в мене є в школі, ми з нею спілкуємося, але я зараз перейшла в ЕСО, ну, якби в інститут, і там тільки, ну, я та, та, та дівчинка, що в молодших класах, і тому в мене, я не можу з нею спілкуватись поки що, тому я зараз тільки з іспанцями.
Чого б ти для хлопців хотів би побачити в молодіжному клубі?
Щоб вони були смілі і сильні, щоб вони досягали своїх цілей в житті і збувалися свої мрії.
Я хочу знайти друзів в цьому молодіжному клубі через те, що мені не вистачає їх.
Головне правило нашого клубу – це те, що ми завжди про все домовляємось. Кожна думка дуже важлива. Ми ніколи не вирішуємо самі. Тільки спільними спільними домовленостями ми обираємо все. І тренерів, і заходи, і саме що ми робимо. Тому і мову, яку ми будемо вивчати щотижня, ми теж вирішимо. Чи англійська, чи каталанська, чи іспанська, або всі. Тож запрошуємо, хто ще не з нами. Запрошуємо до молодіжного клубу «Serebra»!